Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти на Харківщині. У результаті однієї з російських атак загинув 69-річний чоловік. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під час ударів окупанти застосовували дрони та керовану авіабомбу. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. І далі поговоримо про оперативну ситуацію на Куп'янщині. До ефіру долучається Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, добрий день, героям слава.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Куп'янській громаді? Як почалася ця доба?
За великим рахунком можна говорити, що ситуація залишається незмінною. Постійні обстріли, ворог застосовує весь спектр озброєння, який у нього є. І це стосується не тільки Куп'янської громади, а й прилеглих населених пунктів інших громад. Під обстрілами перебувають так само Великобурлуцька, Вільхуватська громада. Тобто, якщо говорити в цілому, ситуація залишається незмінною. Ворог атакує, ворог намагається працювати в глибину по тим громадам, які і населеним пунктам, які трохи віддалені від лінії фронту, але тим не менше все це є. Те, що стосується Куп'янська безпосередньо, в Куп'янську працюють Збройні сили України, там проводять стабілізаційні заходи і, відповідно, та ситуація, яка є по Куп'янську, вона зараз вимагає тиші, але можна говорити про те, що ця робота ведеться і Куп'янськ знаходиться під контролем Збройних сил України.
Пане Андрію, а скільки людей нині перебуває у лікарнях після попередніх атак по громаді? Який їхній стан? Чи є серед них важкі пацієнти?
В цілому, з 1 грудня по сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що у нас 7 людей загинуло, 14 людей у нас були поранені. З цих 14, 8 у нас було шпиталізовано, є там декілька людей, які отримали важкі поранення. Здебільшого це були поранення середньої важкості, але є і важкі, і зараз цим людям в місті Харкові надається вся необхідна допомога, тобто були здійснені відповідні евакуації після обстрілів, і будемо сподіватися, що всі наші мешканці отримують все необхідне для того, щоб стати на ноги і отримати всю необхідну допомогу від лікарів.
Пане Андрію, ви вже сказали, що росіяни використовують весь спектр озброєнь, коли обстрілюють громаду і загалом Харківщину. Чим найчастіше ворог обстрілює Куп'янську громаду?
Ну, найбільше дошкуляються, безумовно, FPV-дрони. Тобто це дуже висока щільність, висока активність, і завдяки цьому ворог постійно тримає в напруженні всі під'їзні шляхи, і це дійсно дуже велика проблема. Ну і останні дні ми бачимо, що ворог починає знов-таки активно застосовувати керовані авіабомби. Щоденно йдуть пуски з літаків, і ми бачимо, що ці прильоти йдуть і по Ківшарівці, і по Куп'янську-Вузловому, і по населеним пунктам Кіндрашівської громади. Тобто от це, мабуть, те, що найбільше на сьогоднішній день ворогом використовується.
А скільки людей ще досі перебуває у самому Куп'янську і в Куп'янській громаді, і чи є діти в небезпечних районах?
Ну, по Куп'янську ми обліковуємо орієнтовно 535 людей. По Куп'янській громаді в цілому, це лівий і правий берег, трохи більше, аніж 1200 людей. Те, що стосується дітей, то ми їх повивозили, однак у нас є певна інформація про можливу наявність дітей в тих населених пунктах не тільки Куп'янської громади, а в цілому по району, де ми раніше проводили обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб дітей разом з батьками. Наразі ми можемо говорити про цифру 12 дітей. Ця інформація перевіряється, і за результатами цієї перевірки, якщо буде підтверджено, то будуть здійснені всі необхідні заходи для того, щоб таких дітей вивезти. Ну і в цілому можемо говорити про те, що у нас з середини жовтня за рішенням Ради оборони була оголошена ще додаткова обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей з Вільхуватської, Великобурлуцької, Шевченківської громад, окремих населених пунктів. Вона 15 грудня у нас буде завершуватися. Тут ще у нас дуже великий обсяг робіт залишився, тому що 80 родин, а це 114 дітей. За 4 дні до завершення такої евакуації ще залишаються, тим не менше, на своїх місцях і поки що не евакуювалися. Проводимо роботу. Я сподіваюся, все ж таки, що, знаєте, як у нас зазвичай буває, до останнього тягнуть, а потім виїжджають, але тим не менше готуємось до того, що хтось все ж таки проігнорує рішення Ради оборони Харківської області, буде залишатися на місцях, тому, відповідно, будемо вже адміністративні заходи впроваджувати, будемо звертатися до судів для того, щоб приймали рішення відносно тих батьків, які все ж таки вирішили залишитись в небезпечних населених пунктах, залишити з собою дітей.
Пане Андрію, напередодні білі янголи евакуювали з Куп'янська 4 цивільних. Наскільки нині ускладнена евакуація з міста?
Вона дійсно дуже ускладнена, тому що це зона бойових дій і, в принципі, з інших населених пунктів, які наближені до лінії фронту, приблизна ситуація однакова. Тому тут задіяні і військові сили наші, і Служба безпеки України, і поліція, і ДСНС, і волонтерські групи, і місцеві адміністрації. Тобто є певні ланцюжки вибудовуються для того, щоб таких людей вивозити. Десь вони виходять самостійно, потім їх підбирає поліція, десь їх безпосередньо з міста Куп'янська забирають військові або Служба безпеки України так само вивозять, потім на віддалені населені пункти, де вже волонтерські групи забирають, вивозять їх в місто Харків, ну а там вже в залежності від того, де люди бажають зупинятися, їм надається будь-яка допомога. Тобто там підтягуються і міжнародні організації, і волонтерські організації, Харківська обласна військова адміністрація суттєво допомагає. Тобто люди отримують житло, отримують матеріальну допомогу, якщо потрібно, медичну допомогу, юридичну допомогу. Є хаби громад у нас, які повідкривали в місті Харкові, тобто вони можуть туди звертатися і отримувати допомогу безпосередньо від органів місцевого самоврядування. Працюємо на цьому напрямку, намагаємось робити все, щоб люди не відчували себе покинутими, перебуваючи на віддаленні від власних будівель, власних домів.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і проінформувати про ситуацію в Куп'янській громаді.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Дякую вам.